В нашій державі принесеш мікрофон, скажеш, що робиш собі рекламу. Я прийшов як проста людина, стою не в центрі збоку.
Ви є непроста людина. А ми вас знаємо як депутата.
Я розумію. Послухайте, в нас в Україні ми прийшли, нема питань, завтра ще буде мітинг, завтра буде там якийсь мікрофон.
Приходьте, приходьте.
Я собі тихенько збоку стою, бо я, послухайте, бо тільки Господь Бог нам допоможе Надю витягнути.
Ви збоку не стійте, ви в центрі маєте стояти.
Повірте мені, і солідарна думка загальна, бо на цю хворобливу уяву Путіна може тільки, не знаю, маси впливати, і то я сумніваюся.
Ми б його забили, але що стоїть, ми маємо.
Я просто кажу, я собі дякую, дякую.
Стійте з народом, я є з вашого округу.
Та я стою. Та во, моя мама є, будь ласка. Я...
А де мама? Де мама?
Я прийшла, я ж і вас захоплюю, я
Де мама Парасюка? Хочу з нею познайомитися.
Во, червоно-чорний прапор маю.
Боже, така молода особа.
сина молодця, юна, я думала, жінка
Ні, я думав, десь подруга десь телебачення, там молода журналістка. Ви молодець, таких Володі
Ви повинні
У мене ще тато є.
треба було 5 народити, пані.
гордитися таким сином. Бо таких депутатів, як ви більшість, то
Тато! Тато!
Таких Володі треба було 5 народити.
Поклич тата.
Так вийшло. Скажіть, на Володю напали.
А то ще мій тато, ми з ним воювали.
Дуже приємно, маєте сина, яким Україна гордиться. Пане Володимире, чому ви один приїхали?
Що?
Де ті всі чиновники, де ті всі партійці, що ви за них голосували? Де ваші помічники, хоч тих помічників є?
Не хочу. Що ти хотів? Є всі 20 чоловік. А люди хотіли на вас подивитися.
Розумієте, це не Як ви
Пане Парасюк,
Що, не йдемо до
надія на вас?
можна було забезпечити?
московського того, не
Я не організовую тут.
Ви є львів'янин.
знаєте.
Я
Не сам, раз в інтернеті на кожному сайті є, то не є саморозуміння.
Послухайте, я коли...
Та в міську раду, отут ви пішли, взяли
Та
Та ніхто не каже його, щоб він вів.
мегафон, то позор.
послухайте.
Ясно, що так і скажуть. Я все кажу, знаєте, як казали виборці. Що пішли? Володя.
А вони до польського
А
Так і буде.
так?
Але не за то. Розумієте, за чого люди кажуть? В інтернеті було написано. Мітинг, після цього всі йдуть цей.
Послухайте, я А що не йдуть під
А каже Юринець, нема туди чи то йти, бо там вихідний, там нікого нема. То наше було людей цей Садовий мав бути впереді зі своєю Катериною і вести людей.
Я не знаю, я чесно, я не
Де він є? Він на шахматах, бо там бабло відмивають.
І не тільки
Ну а як же? В міській раді скільки чиновників? Якби то було перед виборами, вони автобуси зі всієї області б людей звезли.
Люди працюють.
І мікрофони були, все.
Треба йти, щоб не мало.